Халатність українських автобусних перевізників все більше і більше загрожує життю українців, які вибирають саме такий спосіб переїзду з України в Польщу і з Польщі в Україну. І сьогодні в нас є четвертий випадок буквально за останні дні, коли автобус українського перевізника на території Польщі попадає в дорожньо-транспортну пригоду, стає її причиною. І ми зараз знову будемо піднімати, друзі, цю тему, будемо говорити про їх халатність. Я дуже вдячний всім, хто буде це відео поширювати, можливо, до власників цих компаній, до їх менеджерів, до, також дойде ця інформація, і вони почнуть якось, е, якось, скажімо так, е, виправляти ті свої помилки, які на сьогоднішній день є. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі і репости. Отже, український автобус, в якому перебувало п'ятдесят осіб, потрапив в Д Т П на автомагістралі А чотири в районі населеного пункту Міроцин поблизу міста Пшеворськ Підкарпатського воєводства, неподалеку від кордону з Україною. На щастя, в цьому Д Т П ніхто не постраждав, ну якби фізично ніхто не постраждав. Морально ми знаємо, що такі ситуації назавжди залишають відбиток в, в житті кожної людини, хто в таке попадав. Це сталося буквально сьогодні вранці і е, говориться наступне. Поліція говорить, що водій не дотримався безпечної дистанції до вантажівки, яка їхала е, попереду, в результаті чого відбувся наїзд на тильну частину транспортного засобу. І водії були тверезі, як і в інших трьох випадках, про які ми також з вами говорили в минулих відео. Е, поліція виписала водію автобуса штраф за спричинення Д Т П тисячу злотих. Всі інші витрати, звісно, що буде покривати страхова компанія, тому як і вантажівка, і автобус були застрахованими. Всіх інших подорожуючих пересадили в інший автобус від цієї компанії. Як я розумію, з фотографій це була Flixbus, який, до речі, в минулому відео я похвалив за їх, скажімо так, адекватність, але бачимо, що українські представники Flixbus також абсолютно ніяк не займаються якістю своїх послуг, якістю перевезення і так далі. І, власне, питання знову ж таки до тих самих менеджерів, керівників цих транспортних компаній. І питання, власне, ті самі. По-перше, як ви відбираєте водіїв, що вже за останні буквально декілька днів це четверта Д Т П тільки на території Польщі. Тобто в минулих трьох водій не достосувався до тих погодних умов, які були на той момент на дорозі. В цьому ж випадку ми бачимо, що він просто не дотримувався, скажімо так, елементарних правил безпеки. І хочу нагадати, друзі, що водії автобуса, водії автобуса, які попадають в такі ситуації, і бачимо, що таких ситуацій багато, вони не розуміють, що вони несуть відповідальність не тільки за себе, і що ти крутий воділа, і ти можеш робити все, що тобі захочеться. Так можеш робити на своєму приватному автомобілі, коли ти їздиш десь по своїм справам. А коли ти на роботі, я вважаю, що ти маєш розуміти, що ти несеш відповідальність не тільки за себе, а й за всіх пасажирів, які перебувають на цей, на цей момент в цьому автобусі. Також друга проблема, про яку я також в кожному відео говорю, це хамство зі сторони водіїв. В кожному відео я вас прошу писати свої історії з цими водіями українських автобусів, і ви їх пишете, їх дуже багато. Дуже багато хамства, дуже багато неповаги до пасажирів своїх. І знаєте, дякую за ваші коментарі, бо ви також мене надихаєте, скажімо так, на якісь нові думки. І справді один з коментаторів написав про те, що, по-перше, хто отримує ці маршрути і як їх отримують? Їх отримують, коли береш якусь суму грошей, заносиш її куди треба, і тобі виділяють міжнародний маршрут, ти на нього ставиш якісь автобуси і туди садиш водіїв, і вони тобі їздять, заробляють гроші. І це перше, так? Тобто якимось чесним шляхом отримати той чи інший маршрут дуже і дуже тяжко. Тож це є перший момент. Другий момент, що, другий момент в тому, що водіїв не відбирають, ну тобто вони не проходять жодної кваліфікації, вони не проходять жодних психотестів, вони не проходять жодних, не мають жодних інструкцій з приводу своєї поведінки, як потрібно, так? Елементарні правила якоїсь вічливості в сторону клієнтів, скажімо так, цієї компанії. І такий безлад і настільки низький рівень сервісу, який, до речі, загрожує життю, так? Дуже добре, що в цих чотирьох випадках люди там в найгіршому випадку отримали якісь легкі або середньої тяжкості травми. Тобто так, ніхто не загинув, це якби дуже хороша новина. Але потенційно кожна така аварія загрожує життю пасажирів. І це все відбувається в першу чергу через те, що е, немає альтернативи, скажімо так. Раніше можна було е, краще поїхати автомобілем, так, когось там могли повивозити чоловіки, які зараз не можуть виїхати з України. Хтось міг полетіти взагалі літаком, якщо йому потрібно, хтось вибирав перевізників, яких зараз просто так, приватних, там через Блаблакари, яких зараз набагато менше. Е, А зараз такої альтернативи фактично немає. І більшість, скажімо так, пасажирських перевезень проводяться саме через автобуси. Власниками цих компаній є люди, які, скоріш за все, десь занесли, так, і мають якісь зв'язки, і е, немає в них завдання покращувати сервіс, немає в них завдання боротися за, е, скажімо так, за покупця, за клієнта, бо просто якась нова компанія з якимись новими, е, новим сервісом, кращим. Вони, можливо, і хотіли б зайти, але вони не можуть цього зробити, бо в них немає зв'язків, вони не можуть отримати той чи інший міжнародний маршрут. Так, і Це показує, скажімо так, всю халатність і відношення до цього. І я вважаю, що потрібно проводити, ну, по-перше, так, якщо якийсь високий відсоток тих чи, в, тих, в тій чи іншій компанії автобусів, які попадають в такі транспортні пригоди, в них потрібно просто забирати на якийсь термін ліцензії, щоб вони мали стимули і щоб всі інші фірми також мали стимули покращувати свій сервіс, проводити якийсь якісний, а не кількісний відбір водіїв. Бо справді в, в автобусах, оце українських, є хороші люди, є хороші водії, є справжні люди, а, але все-таки більшість, як не крути, це водії, які собі подумали, що вони отримали автобус і можуть їздити як в себе вдома, скажімо так. Тобто немає компетенції, немає розуміння відповідальності, немає в принципі відповідальності. Тобто, от якщо водій комусь нахамив, наприклад, пасажирові, то пасажир єдине, куди може пожалітися, він може до своєї мами подзвонити і їй пожалітися, що от на мене в автобусі водій мені хамив. Бо немає жодної служби підтримки адекватної, яка б вирішувала ці питання. Не можна нікуди поскаржитись, не можна якось оштрафувати цього водія. Таких можливостей просто не існує. Все чому? Тому що компанії просто намагаються витягнути якомога більше грошей в, в прибуток собі, а для того, щоб покращувати рівень якості персоналу, його там професійних навичок і так далі, на це потрібні кошти. Вони ці кошти виплачувати не хочуть, бо і так конкуренції немає, і навіть на таких хрінових автобусах з таким хріновим сервісом українці все одно будуть на цих автобусах їздити. І пишіть, будь ласка, в коментарі. Мені дуже цікаво почитати вашу думку, я з неї черпаю багато корисної для себе інформації. Які б ви бачили варіанти вирішення цієї проблеми? От тільки реальні, так, не такі, що там всіх водіїв вигнати, всі компанії закрити. Ми розуміємо, що такого не буде. Якісь адекватні, якщо у вас є помисли, пишіть їх, будь ласка, в коментарі, і будемо якось цю тему розкручувати для того, щоб сервіс цих автобусних перевізників покращувався. Бо це важливо для всіх українців, які подорожують з України в Україну і так далі. Дякую, друзі, за ваші перегляди, за вашу підтримку. Вдячний за ваші репости. Діліться цим відео в себе в соціальних мережах для того, щоб, можливо, навіть до представників якихось компаній дійшла ця інформація. І, власне, будемо далі цю ситуацію розвивати. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня, до нових зустрічей.